Ну що, друзі, всім привіт! Відкриття нової локації автосервісу «Теорія ДВС» Лівий берег. Ми відкрилися на Дарниці. Стара назва вулиці Бутлерова, вісім В. По-новому вона називається Роберта Лісовського вісім В. вісім В. Тут, на нашому сервісі, ми будемо займатися абсолютно різними автомобілями і вам будемо допомагати ремонтувати ваші автомобілі. Двигуни, ГРМи, цепи, ходовка, навіть буде шиномонтаж. Також на цій локації буде у нас автомалярка і рихтовка автомобілів. Хочу, по-перше, познайомити вас зі своїм партнером Женя Травніков з каналу Теорія ДВС, на якому більше мільйона підписників. Силочка буде в описі. Переходьте, ви знайдете для себе багато контенту. Мій партнер – це людина, яка дуже гарно знається на моторах. І цей автосервіс названий на честь його канала, тому що якщо б назвали сервіс «Реальний таксист», я думаю, не стільки було б цікавої для вас інформації. Хочу нагадати, що наша команда донатить нашому колезі, таксисту з каналу «Таксуєм на Range Rover», який зараз за, з побратимами знаходиться на передовій. Йому конче потрібен автомобіль. Залишилось трошечки назбирати. Силочка на його банку буде в описі. Давайте йому допоможемо. І всі полезні силочки на адресу нашого автосервісу «Теорія ДВС Рубежівка» або «Теорія ДВС Дарниця» ви знайдете в описі. Також по оренді автомобілів, інвестиції в автобізнес і багато-багато е- корисної інформації для вас. Слава Україні! Героям слава! Ми починаємо огляд нашого автосервісу. Да, Женчик, можна?
Да.
Все, погнали. Ну що, друзі, ми відкрились і хочу передати слово своєму партнеру. Хай він розкаже. Женчик, ти все-таки рад, що ми все-таки відкрилися в новій локації. Я розумію, що ти не дуже радий, бо ти не дуже любиш лівий берег, ліву частину лівий берег Києва.
Та що, я, я нормально, я люблю просто до, сюди їздити трошки не, не, не дуже.
Да? Трошечки далеко їздити.
А так все нормально. Все good.
Женчик, розкажи, що у нас тут буде, що ми будемо робити, що у нас вже є. Ми вже запустились, можна сказати, на мінімалках. Нема тут зеркал, там супер рівного полу, але у нас є гарні підйомники і великий інструмент.
Підйомники у нас є, робочі місця.
Саме головне, що у нас є золоті руки, які будуть допомагати ремонтувати автомобілі.
У нас є, по-перше, робочі місця, то це теж треба пам'ятати. Але так що електрики, механіки, гу на зв'язок.
Автомаляри, рихтувальники, ходовики.
Да. Це
Також ми надаємо для, для наших робітників, кому реально потрібно, тут є кімната, в якій ви можете жити. В принципі, це безкоштовно буде для вас, і ви будете рядишком при сервісі. Якщо ви там з іншого міста і хочете працювати в нашій команді, звісно, ми вам в цьому допоможемо. Надамо, по-перше, гідну оплату, по-друге, ми надамо вам місце для проживання, гарний колектив, ну а все остальне вже по п'ятницям, суботам.
м,
Ну що, Женчик, давай пройдемося по нашому автосервісу, розкажемо, що у нас є, що ми купували. Так, це у нас, я, я не дуже сильно розбираюсь в деяких там, звісно, там штучках. Я більше, як всі кажуть, в оренду автомобілів здаю або в оренду з правом викупа. Це, це, я так розумію, ми не купували, це твоє, да?
кран.
Чи ми купували це?
О, тільки для пружин стійку, а кран це був мій.
Ага.
Це нам по наслідству дісталося гідравлічна стойка, яка так собі працює.
О. Подаруночок, да?
Це наш собака. Це на той випадок, якщо зовсім їсти буде нічого, то його з'їмо. Так.
Так, це, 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 це Грінпіс, йоба, нас забанять.
Нічого. Ну, а я скажу, що я кореєць в душі і все.
Я понял.
Прес, це він теж нам дістався по наслідству. Так, що ми брали? Ми купували ось ці верстаки, Скіф. Наш вибір пав на ці верстаки з двох причин. По-перше, це було дуже швидко і удобно. Тобто в одному місці заказав, вони приїхали, у нас шість таких штук. І по-друге, вони, ну, нормальні верстаки, тобто це метал тройка, тут можна і тіски облаштувати, і кувалдою щось приложити. Ну, тобто повноцінний верстак. Я навіть думав спочатку там з металолома щось познаходити, та потім зрозумів, що по ціннику покатайся по Київській області, позбирай це, ну, це явно Не буде дешевше. Що, у нас є сва- зварювальний апарат, бо без звар- зварювальної, е, зварювальних технологій на автосервісі нікуди. У нас є ще аргон, але його треба ще десь завісти, ще не приїхав він.
До речі, про е, оці стілажі, е, коли ми їх купували, звісно, е, якщо вам цікаво, ви можете там уже там по силочки, я залишу силочки на цю компанію, ви побачите, які там, ну, реально солодкі ціни, тому що коли я вибирав собі е, стенд під майстра, то комплект е, там з таких двох стендів і там пару ящиків коштує десь приблизно в районі двохсот тисяч гривень. Щоб ви розуміли, якщо ви зберете це самостійно з компанією Skif точка ю а, то ви реально зекономите, я вам скажу, що трошечки більше ста тисяч гривень.
Ну, на, на двісті тисяч штук десять ви, да, штук десять таких можна купити.
Да. Да, да, да. Просто, ну, реально класна якість. І, до речі, Женя не сказав, тележка, яка трошечки відпочиває, то есть це також тележки цієї компанії, я її взяв як для себе в сервіс, там де ремонтуються там мої Hyundai Sonata, і також ми взяли і в цей сервіс, і в сервіс Рубежівка.
Так давай покажемо. Ось вони стоять.
І, до речі, мої майстри, які ремонтують Сонати, я тобі скажу, вони як в основному на, на полу це все було, але коли я привіз тележки, вони казали, та не надо, не надо нам ці тележки, ми без тележки.
Ага.
А тепер е, вони починають за них битися. Розумієш, бо це класна штука конкретно.
Ну. Ну, бо тут ти собі все розмістив, все воно лежить. Тут є ще оцей блок застіж, ну, щоб він сам не відкривався.
Угу. І цей ми, цю тележку, до речі, ця інструментальна тележка, вона також коштує недорого. Ви можете її замовити для себе, це якщо ви там займаєтесь, або навіть вдома, це реально е, класна штука. Е, це пуста тележечка, е, ми її доукомплектували е, вже інструментами, які ми окремо купляли. І ми купували, наприклад, підйомники в компанії TopTool, і ця компанія, в неї була акція, купуєш підйомник і дарують набор інструментів. Цей набор інструментів ми разом з командою дуже гарно всю тележку засунули.
Оба.
Можете подивитися, як воно реально органічно виглядає і, в принципі, дуже-дуже буде, я думаю, комфортно для наших майстрів, які будуть ремонтувати ваші автомобілі. У нас в автосервісі все, якби, в принципі, на даний момент дуже просто, багато світла, є підйомники, є, в принципі, ми тільки відкрилися, є на даний час вільні місця для вас. Ми можемо співпрацювати як з компаніями, так і з таксопарками. У нас дуже адекватні і лояльні ціни для вас, в принципі, якщо у вас там велика кількість автомобілів, також можемо зробити а, адекватні ціни. Це буде швидко, якісно, ну і, звісно, доступно. Що, підемо далі, подивимося.
Підемо, гульнем.
В нашій команді є головний голова цього автосервісу, це Олексій. Він буде з вами спілкуватися, він буде вам допомагати, і якби ви з ним можете десь поторгуватися. Я дозволяю, якщо що, від мене десять відсотків знижки, а, і... Не, давайте від мене п'ять відсотків і від Жені п'ять відсотків, від нас десять відсотків знижки. Саме головне, коли ми відкривали автосервіс, це так, що ви трошечки б там не сильно там углублялись в це відео, а просто була у вас посмішка на вустах. Женя, що ти сказав? Саме головне, ми не відкриємося, поки у нас не буде сральника, правильно?
Да, пока не будет, не будет.
Ми зробили туалети, ми зробили все, щоб було комфортно для вас, кімната очікування <laughs> для нас також, так.
Для нас також.
Так що, друзі, все, ну, такий маленький у нас <clears throat> скромний офіс. Ідемте подивимося, що ми не доробили і що ми ще доробили. У нас ще є бокси, і покажемо і розкажемо про них вам. Можна сказати, Женя, що ми викатились на два з половиною місяця назад. Отак у нас було в приміщенні, яке ви тільки що бачили.
Угу. О, і лампа здохла.
Це приміщення у нас ще не доведено до ладу. В цьому приміщенні нам дісталося два підйомника, нам дісталася там невелика кібітка. Але ми думаємо, що тут, можливо, ми все переробимо, знесемо, а можливо і ні. Можливо, просто зробимо якийсь коротенький, можна сказати, легенький ремонт. Тому що в цьому автосервісі у нас є два підйомника, можливо, це буде під мої автомобілі Пріуси. Також в цьому приміщенні є рихтувальний станок для дисків. В цьому приміщенні є шиномонтаж, який ми ще не перенесли на іншу, ну, якби в наш основний гарний автосервіс «Теорія ДВС». Також в цьому приміщенні у нас є стапель для рихтувальних робіт. Ми зараз, до речі, шукаємо і рихтувальників, і малярів. Дуже багато роботи, дуже достойна оплата. І, в принципі, якщо ви з іншого міста, можемо допомогти житлом по місцю. То що, друзі, кому цікаво, в описі будуть номери телефонів, навіть Google форма, і туди можете закидувати свої заявки по роботі. З вами зізвонимося, поспілкуємося і знайдемо общу мову. Женчик, як ти гадаєш, все-таки Е, залишимо тут е, рихтовку для, та для таких робіт е, більш там, наприклад, рихтування.
Рихтовку.
Да, е, на рихтовку потрібно там машині, наприклад, там щось там покрутити, чи все-таки,
Дивись, якщо залишити рихтовку, то ніякого ремонту в цьому приміщенні робити не те, що не потрібно, а це не має ніякого смислу в цьому, тому що воно все одно буде від болгарки, сварки, воно буде <laughs> все.
ну, тобто ремонту не робить, може там а, пробривати, попри, поприбира, поприбирати, світла додати, так?
Ну, тобто прибрати просто ось цей мотлох. Світла також.
Просто я думав, що якщо, в принципі, все буде добре, то, можливо, якимось чином, можливо, можна було відділити а, приміщення, да, одесь отак, і сюди засунути рихтовочний стапель, так, убрати оце приміщення і тут полукругом також поставити підйомники. Тому що ми ще нашим підписникам не показали, що у нас є яма, да? Тобто е, також є приміщення там, де зараз поки сушаться дрова.
Яма, так.
Але, звісно, не зразу все строїлось, не, ми поступово розвиваємося в цьому напрямку.
Да.
Так що, до речі, порекомендуйте в коментарях, що краще, залишити це як рихтовочний цех, там більше підйомники будуть йти для розбору автомобілів, які там сильно затоталені на підйомниках, це, як один мій рихтувальник каже, це дуже зручно. Чи все-таки а, залишити один стапель, трошки місця для іншої машини і зробити ще там чотири-п'ять підйомників доставити і зробити повноцінний сервіс, який буде з десятьма підйомниками, і це буде дуже круто. До речі, нам ще достався а, чотирьохстоєчний а, підйомник, да, але ми його ще якось до нього руки не дійшли.
Там він складений в...
До речі,
Так, він, ну, взагалі-то я думав його, це він для розвала. Я поки розвал не хочу, я думав його як якийсь діагностичний, а, ну, юзати, там, може якесь мастило міняти, але з іншої сторони в нас є яма. Ну, тобто він, тобто, вроді да, вроді і ні.
ну, але ж ми для наших підписників, для наших клієнтів, які будуть до нас приїжджати, якщо там люди не хочуть там з моторами їхати на Рубежівку, ми ж зможемо тут мотора зняти, да? У нас є спеціально обучена людина, яка може завести, чи наоборот, ми все-таки на лафет її закинемо і краще відвеземо її на Рубежівку, і це вже буде по факту, да?
Так, саме так. А це вже дивитись, а це, а це вже по факту треба вирішувати, дивитися. Ну, взагалі тут витягнув мотор, нам його привіз.
Ми там, ну, на той, на той локації, там його зробили, сюди привіз.
Угу.
Тобто
Тоже як варіант. Тут знять, поставить буде, в принципі, швиденько. Тобто такі роботи, як, наприклад, там головка, прокладки, головки, ремні ГРМ, таке, це ми можемо тут а, закрити це питання, а основні такі глибокі з моторами, то тоді ми вже будемо самостійно допомагати вам, ваш автомобіль транспортувати або ваш двигун транспортувати.
можемо. Так.
Для вас не буде ніяких труднощів, можна так сказати. Ну що, друзі, теорія ДВС, ми йдемо далі. Свята святих маляра, підготовлене, в принципі, приміщення, і давайте на нього подивимося. Ну що, друзі, ми в серці малярки.
Хе-хе-хе-хе.
Це сама, ну, можна сказати, операційна для маляра, це покрасочна камера. В мене такої камери, навіть такої камери ніколи не було. В цьому сервісі, який ми орендували в Дарниці по вулиці Роберта Лісовського, вісім Б, ми орендували дев'ятсот квадратів, і в цьому сервісі була от така покрасочна камера. Як вона працює, скільки вона жре, цього я реально не розумію. Але розумію, що покрасочна камера для маляра – це основа покраски автомобілів, але є й багато там різних е, таких і питань, що не обов'язково маляру покрасочна камера, покрасочний бокс. Якщо маляр е, класно вміє виконувати свою роботу, то, в принципі, покрасочна камера не по чому. До речі, напишіть в коментарях, як, що ви думаєте з цього приводу. Женя, що ти думаєш з цього приводу?
Знаєш, що я думаю? Я думаю так, що а, є, ось знаєш, як мені а, можна дати якийсь а, інструмент, ну, скажімо, такий середній, я покажу, як ним користуватися, і він буде працювати гарно. Так само можна якомусь довбойобу дати гарний, дорогущий інструмент, і він його зламає, чи щось там їм на, на, коротше, на, на, щось їм там наробить за десять хвилин. Я думаю, що і ця малярна камера, тобто якщо і буде спеціаліст, ну, маляр, тобто який буде розуміти, що як, то і в такій камері воно може щось, я не кажу, що це буде ідеально, але це набагато краще, ніж просто там десь на вулиці. А якщо, як я такий, хтось зайде, що а що тут, то пилюка, то і ладно, та пилюка.
Да, да, да.
<laughs> От.
Да, да. То що тут?
Я взагалі-то свою Хонду з балончика фарбую перед гаражом, то і нормально.
Ну, Женчик, ну в будь-якому випадку ти вже дочекаєшся, бо е, я не знаю, може тобі по барабану, але мені не по барабану, що ти їздиш на під, під, під М'ятої Хонді. Я розумію, що да, я, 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 я розумію, що це не твоя вина, на твоєму каналі це було видно, що якийсь там, блін, негодяй, але факт остається фактом.
Піратська Хонда.
Але в одній з соцмереж я бачив а, коментар одного маляра, що він сказав, що саме найкращий маляр — це та людина, яка вміє полірувати. І я думаю, що може це так і є, тому що всі автомобілі, які відкрашуються, все одно там є зер-, там зерно, там зернинки, якісь пилинки, тобто в будь-якому випадку їх потрібно отполіровувати. Ця штука коштує дуже багато грошей нова, десь приблизно двадцять п'ять доларів коштує покрасочна камера. Нам досталась, звісно, подушатина, дизельна. Скільки вона буде піджирати, не розуміємо ми. Тут не було світла, це все ми додали. Десь там були лампи, які там полудохлі. Я так розумію, що люди, які до цього тут красили, їм що камера, що не камера, то по барабану.
Абсолютно по цій пилюці, що я тут бачу.
Да.
Взагалі. Я маю на увазі не те, що там на підлозі, ну взагалі по ось цим штукам, ну, то їм, що та камера була, що і.
Да. То і, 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 її ще ми будемо відмивати. Але, Женя, ти правильно сказав, ти ж розумієш, що, от, наприклад, у мене хлопці там відкрич-, відкручують там якісь там ступиці там, і так далі, і так далі. Вони відкручують все, як, як кажуть, ломом і отверткою. То же саме і ти, коли, наприклад, тобі треба щось а, зробити, і в тебе нема подручних средств, ти це зробиш. Правильно? Тобто, наприклад, тобі не треба камера для того, щоб, ну, наприклад, що, там, покрасти з балончика там свій автомобіль.
Ну, якщо треба, то зроблю.
Ти вирішуєш це питання, да? Але якщо вже там купити там нормальний інструмент, там ту же, наприклад, гарну камеру, то вона, можливо, тобі буде допомагати. Да? Ну, ти ж розумієш, тебе було, ти крутив отвертку, крутив отвертку, а тут ти взяв шуруповерт. Ну, легше ж.
Ти, ти знаєш, це ось є такі стадії, тобто коли це ти крутиш там якусь отверткою, ломом, молотком, слідуюча стадія, коли ти вже там в тебе шуруповерт, гарний інструмент, ти вже все, ну, все вмієш. І е, наступна стадія, якби, ну, тобто третій max level, це коли ти ставиш когось, і він, ти кажеш, так, Коля, ось це, і він такий, так, капітан. Ви готові, дітки, так, капітан, і вперед.
<laughs> Да-да. Ну да. Ну, е, ти ж розумієш, е, Женя, що все йде в ногу, да? Там телефони вже не кнопочні, да? Там з великими дисплеями, точно так же і інструмент. Може, скоро там буде весь інструмент, е, який буде за тебе все крутити, думати. Іскусственний інтелект буде ремонтувати двигуни. Треба тільки допомогти іскусственному інтелекту, да?
Може.
Тобто іскусственний інтелект, який забере в тебе твій інтелект для того, щоб ремонтувати самостійно двигуни. Що, друзі, йдемо то далі по малярці, показуємо вам ще плюшки. Хочу показати вам компресор, який нам дістався також, можна сказати, від власника цього приміщення. Нам достався компресор. Я такого в житті, звісно, не бачив. В основному ми купуємо компресора там великі, там на п'ятсот там, кубів, да, чи як там, а на п'ятсот літрів.
п'ятсот літрів.
Да. Тобто, а тут нам достався е, компресор, я так розумію, це він самодільний, віддільні мотори, але він трошечки підуставшому состоянні. Але ж держить шість атмосфер.
Ні, ну то, що ця система держить, як, як швидко він її наганяє.
Інтересно, тут є десь кнопка?
Це, ну, вверх, вверх треба.
А, вот. <laughs> Заєбісь.
А може там розетку, може там десь щось.
Може, може десь щось не підключено, да?
Якийсь. Да, да.
Можливо. Можливо, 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 тут кнопочка. Що це, блядь? Щоб не їбануло, да? Понятно.
Ясно, що нічого не ясно.
Коротше, буде робити, якщо не буде, зробимо так, щоб...
То зробимо так, щоб він робив.
Що, друзі, зробили ми в цьому приміщенні ремонт. Засунули сюди сто сорок е- недорогих лампочок по сто п'ятдесят гривень. Їх е- зробили проводку, трошечки десь привели в порядок, поставили вентилятор для е- обігріву. Е- він достався знову від е- власника цього приміщення. Трошечки досталось нам якихось там полочок, стелажів. Це у нас малярна камера, сушка і все, що з ним зв'язано. Але також нам досталась така плюшка, як колористика. Давайте на неї подивимося. Ну що, друзі, досталася нам от така установка колористики з куча різних там прибамбасів. Я в них не дуже розуміюсь, але я хотів таку фігню купити, і щоб ви розуміли, така установка коштує три тисячі євро. Тут вона безкоштовна, може вона в такому, ну, типа, грязнуватому стані, але я думаю, людина, яка буде цим займатися, вона її віддраїть, відмиє і, можливо, ми будемо навіть підбирати краску для своїх клієнтів або для себе. Також тут, як Женя мені розказав, я думав, що це там, это, там, е, витяжка для краски, там щось там воно витягує, там якісь там пари чи ще щось, а це оказується для...
Так і витягує.
А, і витягує, да?
Ну, вон же ж.
Ну, не, то понятно, що воно витягує. Це оказується для того, щоб, ну, наприклад, там пшик-пшик, да? Е, <laughs> краскопульти, коротше, щось зробити.
Угу.
Трошечки осталось у нас проводки для е- бокса, який ви тільки що бачили, який ми ще будемо приводити в порядок, друзі. Ну, в принципі, десь отак. Якщо всі плюшечки вам показав, да, туди виходимо.
Туди, сюди.
Ви розумієте, що в цьому сервісі для вас буде абсолютно все. Ми зможемо відфарбувати ваш автомобіль, відрихтувати, звісно, щоб ви там не билися, вас ніхто там не притирав, відремонтувати автомобіль. Ви можете пройти Т О, замінити ремні Г Р М, замінити зчеплення, навіть зробити шиномонтаж, також на літо зробити кондиціонери, промивки можливі там печок або заміна печок. Дуже багато, багато, багато всього буде в нашому автосервісі. Женчик, да? Що ти можеш додати?
Да. Як в цьому мультику, приходьте, купуйте, купуйте, приходьте.
Приходьте, купуйте.
Та так, хто дивився. Та ні, насамперед, що я можу додати? Е, дай сформулювати мысль. Та я не буду, блядь, сука.
Да. А, друзі, ну, що, що я можу сказати? Я дуже-дуже радий, що ми відкрили очередну локацію. Я знаю, що з першої локації, яку ми відкрили на Рубежівці, а, все запустилось, все гарно працює. Звісно, воно не досконало, не так, як потрібно бути, але саме головне, що якісне ставлення до вас, до нашого клієнта, до нашого підписника – це для нас найважливіше. Ми робимо все для того, щоб ви до нас, звісно, вернулися. І я обіцяю, що наша команда відремонтує, відрихтує, відмалярує вам автомобіль ідеально. Якщо ви будете в нашій команді, то а, ви будете заробляти гідну оплату і нормальне, а, класне, адекватне ставлення як до командного гравця. Друзі, ви були на каналі Реальний таксист. А, зі мною був мій партнер Женя Травніков з каналу Теорія Д В С. Ми разом відкрили новий автосервіс Теорія Д В С Лівий берег. Це друга наша локація. Перша локація знаходиться на Рубежівці. Це Київська, можна сказати, область. Да?
Так.
Це ще якби Київ за Стоянкою, кому зручно, може Ірпінь, Буча, Ворзель, ті люди, які знаходяться там, ви можете приїжджати до нас в сервіс на Рубежівку або в сервіс на Дарницю на вулицю Роберта Лісовського, вісім В. Це бивша назва Бутлерова вісім В. Будемо раді бачити у нас в гостях, будемо якісно ремонтувати ваші автомобілі. Всім гарного дня, вечора або ночі, а ми пішли працювати.